У Галицькому фаховому коледжі імені В'ячеслава Чорновола відсвяткували День знань. Цьогоріч навчальний заклад поповнився 380 першокурсниками. В приймальній комісії кажуть, що попри складні обставини, вступників набагато більше, ніж було минулого року.
В цьому році Галицький фаховий коледж здійснював набір за 15 спеціальностями. І залежно від тої спеціальності, яку студенти обирали, набір був великий.
Серед популярних спеціальностей – затребувані на ринку праці комп'ютерні науки, філологія та психологія. Також багато вступників обирали нові та актуальні напрямки навчання – оператор дистанційно керованих літальних апаратів та здоров'я збереження та реабілітація. Цей напрям обрала і першокурсниця Вікторія Данилюк. Каже, хоче допомагати людям відновлювати їхнє здоров'я.
Виклики сьогодення – це війна, епідемія ковіду, відновлення організму людей в населенні. Тому так обрала.
В навчальному закладі діє програма наступності освіти, яка забезпечує її неперервне здобуття. Відтак, учні гімназії «Гармонія», що є структурним підрозділом Галицького фахового коледжу, можуть продовжувати навчатися тут. Випускницею гімназії є Анастасія Бержиська. Дівчина вирішила продовжувати навчання у Галицькому фаховому коледжі імені В'ячеслава Чорновола на спеціальності романо-германська філологія, англо-український переклад. Вона розповідає, що любить вивчати іноземні мови та в майбутньому хоче працювати з дітьми.
Я хочу їм доказати, що вивчати мови – це справді цікаво. Для того я прийшла для початку на перекладацьку спеціальність, а далі буду продовжувати навчання на педагога.
Програма дійства складалася з двох частин. Спершу в студентському храмі помолились за успішний початок навчального року студентів, викладачів та працівників коледжу. Далі з вітальним словом виступили абітурієнти, члени студентського самоврядування та дирекція закладу.
Ми сьогодні розпочинаємо навчальний рік біля нашої студентської церкви, а розпочинає нас понад 2000. Ми дуже вже великий стали заклад, який в трьох корпусах навчається в дві зміни. Що побажати нам? Та нам побажати перемоги і миру всім в першу чергу. От. А студентам, щоб вони мали таку впевненість, наполегливість, силу волі і силу духу для того, щоб все-таки здобути хороші, якісні знання, бо хто, як не вони, мають відбудовувати Україну. Бо хочеться, щоб вони були самодостатніми, щоб вони були впевненими в собі, щоб вони могли залишитися тут, на нашій землі, працювати для своїх родин, для своїх дітей в майбутньому і розбудовувати нашу Україну.
За словами очільниці навчального закладу Марії Петрівни Баб'юк, в коледжі є усе наявне для комфортного навчання та проживання студентів. Зараз ще триває набір студентів, тож вступити в Галицький фаховий коледж імені В'ячеслава Чорновола можна до 24 вересня.